Молитва Іоану Хрестителю друга. Святий Предтечі та Хрестителю Христовому Іоанну, проповідник сий покаяння, каються не погорди нас, але молися до Владики Христу за нас, негідних рабів, сумовитих, немічних, у многія гріхи впадших, смерті або чаєм, прогресах же наших ніколи же поболіванням і про Царство Небесне не попекохомся, але не погорди нас, Хрестителю Христовий. Чесний предтечі, болі народжений всіх, постником і пусником наставнику, чистоти вчителю і ближній друже Христовий, Тебе молимо, до Тебе вдаємося, чи не відкинь нас, які просять Твого заступництва. Обнові душі наша покаянням, єже є друге хрещення Твоїм клопотанням перед Господом, випроси нам очищення гріхів, уста негідно волають до Тебе, і душа смиренна молиться. Серце розтрощене з глибини зітхає. Простри пречисту Твою правицю і захисти нас від ворогів видимих і невидимих. Їй, Господи Ісусе Христе, молитвами святого Іоанна Хрестителя Твого, неабияк же пречистої Твоєї Матері, володарки нашої Богородиці, спаси нас, грішних рабів Твоїх, каються прогресах. Ти бо єси Бог каються, і на Тебе, Спасителя, покладаємо надію, славяще пресвяте ім'я Твоє з безначальним Твоїм Отцем, і з пресвятим і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині та повсякчас, і на віки віків.